Усім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам, які детективні фільми вийшли у дві тисячі двадцять другому році. Але я обрала лише ті фільми, які є в українському перекладі. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Незабутні вихідні. Головна героїня – дівчина на ім'я Бет, молода дружина та матуся. Вона вирішує трохи відпочити та провести вихідні у Хорватії разом зі своєю подругою Пем. Дівчата у перший вечір йдуть у нічний клуб, випивають, фліртують з чоловіками і здається, що вихідні будуть фантастичними. Але на наступний ранок Бет прокидається від страшного головного болю та розуміє, що не пам'ятає, чим закінчився вчорашній вечір. Більш того, дівчина виявляє, що її подруга Пем зникла. Незабаром поліція знаходить тіло жінки у морі, і несподівано головною підозрюваною стає Бет. Незважаючи на невисокий рейтинг, у фільму є інтрига та несподівані сюжетні рішення. Смерть на Нілі. Фільм є екранізацією одноіменного роману Агати Крісті та являється продовженням проєкту «Вбивство у Східному експресі», який вийшов у дві тисячі сімнадцятому році. На круїзному пароплаві, який прямує до Каїру річкою Ніл, трапилося вбивство. На щастя, на борту опинився геніальний детектив Еркюль Пуаро. Чоловік одразу бере справу у свої руки та починає допит усіх підозрюваних. Виявляється, що у багатьох пасажирів є мотиви для злочину, але досвідчений детектив не збирається так легко здаватися. На думку багатьох глядачів, ця частина поступається першому фільму. Але, незважаючи на це, він отримав непогані відгуки. Невидимий убивця. Головний герой Чон Техун працює лікарем у відділенні травматології. Несподівано у його сина виявили хворобу легень, але справжнє горе прийшло до чоловіка пізніше. Його дружина вмирає через те саме захворювання, і чоловік дізнається, що є багато людей, які зверталися до лікарні з схожими симптомами вже протягом декількох років. Чон Техун проводить власне розслідування і виявляє, що це вірус, який розповсюджується через засіб для зволожування повітря. З допомогою сестри його померлої дружини, яка працює прокурором, він сподівається покарати винних та врятувати життя тисячі людей. Цей скандальний випадок насправді трапився у Південній Кореї, через що при перегляді цей фільм сприймається більш драматично.
Як вони біжать. Події фільму відбуваються у Лондоні в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Постановка п'єси Агати Крісті стає справжнім хітом, і дуже талановитий режисер з не менш талановитим письменником планують зробити екранізацію. Робота починає йти повним ходом, але спільна праця переростає у серйозний конфлікт. На вечірці, де збирається вся еліта міста, режисера знаходять мертвим. За розслідування загадкового вбивства береться детектив Стопер та молода, але кмітлива дівчина Констебель. Це комедійний детектив з чудовим гумором та атмосферою. Блідно-блакитне око. тисяча вісімсот тридцятий рік. У військовій академії одного з кадетів знаходять повішеним. Ця ситуація стає насправді дивною, коли виявляється, що у нього було вирізане серце. За допомогою керівництво звертається до колишнього констебля, який вже багато років як відійшов від справ та страждає від депресії. Але незважаючи на це, він все ж таки вирішує провести розслідування. По прибуттю детектив знайомиться зі студентом Едгаром Алланом По, який стане його головним помічником у розкритті незвичайної справи. На мою думку, цей фільм однозначно вартий того, щоб його подивитися. Енола Голмс два. Друга частина про талановиту молодшу сестру Шерлока Голмса. Енола стає повнолітньою та вирішує відкрити власне детективне агентство у Лондоні. Але через занадто молодий вік дівчини люди не поспішають звертатися до неї за допомогою. Справи йдуть не дуже, тому Енола навіть замислюється закрити агенцію. Але несподівано до неї приходить дівчина на ім'я Бессі, яка сподівається відшукати свою зниклу сестру. У цьому складному розслідуванні головній героїні прийдуть на допомогу її сім'я та друзі. Фільм цікавий, але, напевно, він більше підійде жіночій аудиторії. Костюм. Кримінальний детектив, події в якому відбуваються у місті Чикаго в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Головному герою Леонарду довелося емігрувати до Америки з Лондона. Чоловік чудовий кравець, тому він вирішує займатися своєю улюбленою справою. Так сталося, що головними його клієнтами стали гангстери. Леонард не дуже через це переймався, поки одного разу до нього вночі не прийшли двоє членів банди. При собі чоловіки мали портфель, який містить записи Еф Бе Ер з інформацією про кожного мафіозі. Можливо, кравець зуміє скористатися ситуацією та обернути її собі на користь. Події у фільмі відбуваються в одній кімнаті, але в нього добре виходить тримати вас у напрузі.
Ножі наголо два. Скляна цибуля. Друга частина хітового детективу дві тисячі дев'ятнадцятого року. Бізнесмен Майлз Брон запрошує своїх друзів на приватний острів пограти у детективну гру. Вони повинні будуть по підказкам вгадати, хто скоїв псевдовбивство. Але разом з запрошеними сюди прибув також видатний детектив Бенуа Бланк, який з легкістю впорався з завданням ще до того, як гра почалася. Раптом один з гостей помирає. І спочатку друзі не можуть зрозуміти, трапилося це випадково, чи його навмисно хотіли вбити. Але потім трапляється ще напад, і тепер Бланку доводиться брати ситуацію під свій контроль. Звичайно, цей фільм не перевершив першу частину. Тут, як на мене, зовсім інша атмосфера, а поведінка героїв спочатку здавалася не зовсім природньою. Але десь усередині всі маски були скинуті, і сюжет прийшов до неочікуваної розв'язки. У цілому вийшла чудова картина з цікавою детективною історією. Ну що ж, на цьому все. Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступних відео.